Так, а чого це все майно не роздається?
Ну, того і не роздається, що ніхто не хоче нічого показувати. І запускати.
Цікаво, чому це все майно не роздається.
Да.
Хтось може дати відповідь?
Чого його так багато?
Ой, пленка є.
Може, якийсь запас?
А що це таке?
Який запас?
Мука?
Ну, це треба попитати.
Ну скажіть, цього достатньо для цілого будинку. Ну, того...
Так це тільки одна частина, з тої сторони ще одна сторона.
Так, мені, так ми зайдемо туди теж. Просто мені цікаво, чого
А туди є вихід.
Ні, Ір, дивись, тут це одна частина, а ось тут ще одна частина, бач, вона зараз відмежована перегородкою, але вона тут є.
це все не роздається.
От з тої...
Туди другий вихід є.
Ні, отут просто вони коробками закладено, але туди ще одна сторона є.
Ну, ви, ви, ви розумієте, тут цілий будинок наш може
Дроні. Тут, бачиш?
Да, вона там є вона.
розміститись, хоча б сховати.
Чому це все не роздається?
Я не знаю. От саме тому нас не хтось пропускати, судя по всьому.
Ну, муки, наприклад, можна було людям роздати. Памперсів купа, дітям можна.
Давайте в іншу, в іншу половину йдемо.
Ні, ні, дякую, я.
Камери є, вон Саша переживає, що хтось щось вкраде. Є камери, вон все видно на камерах. Валеріч, отут ще ж є приміщення. Дозвольте, будь ласка, щоб я...
Девушка, девушка, фігуру, фігуру.
А де приміщення?
Фігуру.
Фігуру.
Да, да, отут.
Тут туалет.
Отут.
Ё-моё, блин, слышишь? Ты посмотри.
Чому це все?
Что ж тут памперсы, что хочешь? А что не раздается ничего? Ну як, там туалет подожди, тут, блин. Тупо посмотри, гуманитарная допомога.
Красный крест, все.
Да, с, я, с двадцать второго года.
Да, так я же говорю, что не раздается?
Так я ж кажу, воно велике.
А, давайте.
Везде есть камеры, в каждом помещении есть камеры. Вот, пожалуйста, одна, вторая. Ты что?
Блін, так тут я думала, тут кому, а тут ре... Я в шокі, я просто в шоці.
Чуєте, воно ще було більше, це що, його перекрили? Тут була двері, яка в аптеку веде. Ну, на двадцять другий двадцять третій рік сто відсотків була двері. Або з цієї, або з цієї кімнати була двері.
Була, правильно, закрила?
Да, вона, і це приміщення було набагато більше.
Ну, кажіть, як є, ну може будемо потім.
Тому що...
Може,
Ну, пожалуйста, там є, там где-то вже.
Пожалуйста, де ж та двері, якої не було від, від дня нашого приходу
ребята, выходим уже, ну смысл, уже все, все.
Выходит, все понятно.
сюди, двері тут не було.
Все, все все увидели, что с двадцать второго года лежит куча гуманитарки, которая просто прячется от людей.